Артиклі в німецькій мові. На початку вивчення німецької мови у кожного виникає питання, навіщо вони потрібні. Поговоримо. Артиклі є важливою частиною мови, які допомагають зрозуміти рід, відмінок і число іменника. В українській мові артиклів немає, але ми можемо провести аналогію, щоб було зрозуміліше. В українській мові рід видно із закінчення: стіл – він, лампа – вона, авто – воно. А в німецькій мові рід видно із артикля: der Tisch – стіл, чоловічий рід, die Lampe – лампа, жіночий рід, das Auto – авто, середній рід. В наведених прикладах відмінок української мови та німецької співпадає, проте потрібно вчити іменники з артиклями, бо відмінок в українській мові і німецькій не завжди однаковий. Також хочу підкреслити, що в українській мові ми маємо 7 відмінків, а в німецькій всього 4. Давай трохи детальніше поговоримо про ці маленькі слова, які стоять перед іменником і показують рід, der – чоловічий, die – жіночий, das – середній. Число die показує множину. І відмінок Nominativ, Akkusativ, Dativ und Genitiv. Наприклад, der Hund – собака, чоловічий рід, die Katze – кішка, жіночий рід, das Kind – дитина, середній рід. Як відбувається визначення відмінка? В українській ми кажемо «Я бачу стіл», знахідний відмінок кого що. Я сиджу за столом, орудний відмінок ким чим. Закінчення змінюється у знахідному відмінку бачу кого що стіл. В орудному відмінку сиджу за ким чим за столом. У німецькій замість закінчення змінюється артикль. Ich sehe den Tisch – Akkusativ. Ich sitze an dem Tisch – Dativ. Тому запам'ятаємо, що в українській мові всю цю інформацію передаємо закінченням слова, а в німецькій – артиклем. Чотири відмінки – Nominativ, Akkusativ, Dativ und Genitiv – відповідають на питання. Номінатив – wer, was – хто що. Акузатив – wen, was – кого що. Dativ – wem – кому. Genitiv – wessen – чий. Приклади речень. Wer kommt? Хто приходить? Номінатив. Wen siehst du? Кого ти бачиш? Акузатив. Wem gibst du das Buch? Кому ти даєш книжку? Датив. Wessen Tasche ist das? Чия це сумка? Генітив. Впродовж вивчення німецької мови, навіть маючи рівень B2, все одно виникає плутанина в артиклях. Поділись в коментарях, чи гарно ти опанував артиклі та який рівень мови вже досягнуто. Пока!